Вірмени, грузини, казахи, татари, азербайджанці – усі ці національності вже багато років проживають на території нашої країни і з гордістю заявляють, що Україна стала для них справжньою батьківщиною. Азербайджанська діаспора перша відгукнулася на події в Криму. Вони допомагають з переселенням кримчан на материкову частину, надають біженцям тимчасове житло і роботу, а ще усіляко підтримують військовослужбовців. Як саме, подробиці від Лілії Комісаренко.
Азербайджанцям добре знайомі слова захоплення, терор, виселення. Адже уся історія цієї нації складається з періодів піднесення та спаду, внутрішнього розпаду і зовнішньої окупації. Після трагічних подій в Азербайджані 88-го та окупації вірменами Нагірного Карабаху багато людей було примусово депортовано з рідної землі. Надійний прихисток вони знайшли в Україні і кілька років по тому почали називати її своєю батьківщиною.
Наш народ, азербайджанцы, и были и беженцами, они сейчас есть. Мы это на себя, наш народ это на себе почувствовал еще по Нагорному Карабаху. Мы этого прекрасно знаем, потому что только к нам было обращение официальное и неофициальное, мы сразу же решили помочь.
Тож тепер вони добре розуміють українців, які отримали наче ножа у спину від раніше дружніх сусідів та слов'янських братів. І запевняють, вдруге свою батьківщину вони втрачати не збираються. Азербайджанці – перша діаспора в країні, яка вирішила допомогти військовим частинам, які нині перебувають в Херсонській області. 25 мішків круп, 10 мішків цукру, кілька десятків ящиків з консервами – усе це вони завантажили в автівку і поїхали передавати продукти харчування українським солдатам.
Два раза была гуманитарная помощь воинским частям, ну, назвать не буду. Потом было официальное обращение, которое солдаты военные охраняют Каховский канал в селе Любимовка. Мы туда тоже продукты питания, естественно, диаспора организовала, мы туда передавали. На необходимую сумму полную машину передали туда.
Я звернувся з такою пропозицією і до вірмен, до грузин, але ті сказали, що ми возимо окремо, кожен сам по собі, у них є там військові частини, які вони там один за одним закріпили, а от азербайджанці, вони, до речі, отак дружно це все зробили. І це не перший їх такий благородний поступок, вони завжди допомагають людям, які попадають в біду.
Кожна людина, яка проживає на території України незалежно від національності та віросповідання, має захищати цю землю і підтримувати один одного у скруті та біді, переконані представники азербайджанської діаспори. І тільки таким чином ми станемо по-справжньому єдиною країною.
Украина – это наша родина. Она многонациональная страна. В принципе, живя, находясь в Украине, мы никаких проблем здесь не видим. Мы себя чувствуем как у себя дома.